Клименко Микита, Київ.
Класний захід, малеча грає під час війни. Це взагалі дуже круто, що взагалі якісь проводяться змагання. Ну, організаторам плюс.
Це змагання найвищої категорії. Федерація сквошу проводить їх кожен рік. І я дуже радий, що 130 гравців з 10 міст України завітали до Києва і будуть виборювати свої почесні кубки.
Без молоді, без спорту не буде країни. Тому ми, Федерація сквошу України, системно підтримуємо саме юнацькі наші секції. І зараз ви бачите, що тренуються та навчаються та проходять стажування, а потім вже грають на нашому чемпіонаті, на нашому кубку вже юнаки.
Після переформатування Федерації сквошу, яка відбулася в травні місяці цього року, це перший самий масовий турнір і по кількості учасників, і груп, і категорій дітей. В цілому ми плануємо на наступний рік проводити як можна більше таких турнірів, саме під егідою федерації.
Сквош буде на Олімпіаді і найкраще.
Загалом все проходить добре, дуже цікаві матчі, запекла боротьба, як завжди, все цікаво, багато гравців. Особливо цікаво наблюдати за дитячими категоріями. Дуже маленькі спортсмени цікаво та так дуже захопливо змагаються. Це наші майбутні чемпіони, тож це дуже цікаво.
Батьки дали.